Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Займаюся я в хаті себе домашніми справами, знаєте, прибираю, прання закидаю, перекладаю, ну, коротше, такі справи. Я чекаю, я жду, взувайся. Прибігає Тимофій, каже: мамо, ходи знімеш, ми построїли хатку. Це ж всі ж там хлопці, а, де шуршать он там. Це ж вони всі договорились, щоб я прийшла їм зняла хатку їхню, показала. Іду, йду. А це Єфрем грався тут, ось там, і ми вже йдемо. Дивіться, які в нас красиві кущики. Краса. Сьогодні у нас така добренька погода, тепленька, хоч і хмурно, але тепленько, серйозно тепленько.
Тепленько, я буду
Діти наші граються отут в лісі. Це, ну, ліс, те, що квартири. А де, мабуть, дід приїхав. Да? А ні, ну, я обозналась.
Взяв самоката. Взяв самоката.
Вау! А де ви це все набрали? Хлопці, це ж покликали, щоб я показала хатку. Ого, молодці! Вони граються в лісі тут. З різних палок, з всього строять хатки, тому що в нас нема площадки. Ми питали господарів, ну, типу, чи можна тут щось зробити. Ну, вони в планах кажуть, хочуть щось тут зробити, то можна гратися тут. Ого!
Що вони вчора за день це все построїли?
Та ти що? Ого!
Сьогодні.
Вау, то у вас тут <laughs> цілий табор!
Що їх тут ви?
Є палатка.
Клас!
Машина.
Так, зараз я помалу цю. Що чи я щось тут у вас?
Це все така, типа, тут така ми хочемо зробити цю зону, там буде трава стояти.
Гараж. Мене поломки у нього.
Ага.
Цю зону. Там якісь страшні понаходять.
Там ще кухня, да. Там ще кухня.
Вау.
Ага, щоб типа вам сидить, да? Класно, молодці. Да дивись, позамітали, виприбирали. Вау, крутяк. Тепер папор <laughs> нарвали. О, то круто, хлопці. Вау. Оце я вам не раз сказала, оці молодці.
Ну, дальше ми усі.
Да, лучше гратися тако робить всяке, чим в телефонах.
Мам.
Потім виростете, будете згадувати, побачите. Я воно вже згадую. Да, оньо ж ця, геть калідор, чи як обгородились. А що тут таке у вас?
Це як магазин.
Ага. <laughs> А, дай но, Діма, покажу.
Там кусет.
А тут, геть це ж до... Ви ж уявляєте, це ж треба по лісу ходити, збирати оці дошки.
Мамо,
І геть построїли таку халабудку, хату.
а замість цього настоящих грошей ми используємо ці.
Да, клас. <laughs> Заходь, на, заходь в хатку.
Ти побачила, мама.
Заходь, на. Вау, як класно!
Наша.
Нравиться тобі?
Да.
Дивіться, як класненько. Ви ж просто, щоб ви розуміли. Все ж ви все знайшли в лісі, да?
Да, ми все понаходили, папороть вирізуємо, тому ножицями.
Ва. Молодці, хлопці. Андьоще ж.
Та ще не достроюється, ми.
Ага, о, то да. Робили трохи раніше, весною, коли сніг розтав. А, ага. З листя сухого вкривали, а це вже папороть. Угу. Да, буде файно проходить якраз. Круто, хлопці, вообще, <laughs> вау.
Тут ще магазин можна.
Та то сюди ж можна залазити самой гратися. О, то класно.
Ми
Бери но, попробуй, бери но.
Магазин будемо.
Буде.
Ми попробуємо.
Хоч щоб я геть зайшла? Да. Давай, ну. Ой, таку, таку. О, як. Да. Як класно, я серйозно кажу, дуже класно, молодці хлопці. Знаходять самі собі розваги, граються, в їх справжнє теж дитинство. Так що це дуже добре. Я дуже за це рада. Почались канікули, їм нема вже чим займатися, то вони вже, ну, дивіться, работають. Вау. Ай, футбол. Молодці. Вау. Прям не знаю. Дуже молодці. Я ще прийду, ще як ви тут геть все доробите знов, то я ще прийду, покажу. Отак українські діти граються в Америці, да? Що?
Ми ще тут магазин не будемо робити, можна нам ще на наші цукерки трошки взяти.
Угу. Ну, трошки, щоб пригостити хлопців. Да? Все, осторожно, не поріжся. Вообще, а де ці штучки ви взялися? Чи ваші, чи? А, да?
Ми давно лежали, а сьогодні ми тако постукаємо, ну що таке, залізно відкриваємо там ці штуки.
Ага, да, да, да. Угу. Поняла. То ви їх собі заховаєте, да, щоб потім склали, да й все. Тут буває, якщо щось не треба, люди виносять, ставлять біля цього. О, да. І можна брати, да. Дивіться, файні дві палатки таких. Вообще класно зробили, хлопці, молодці. Ну, вообще круто. Щоб не, да, да. Вообще, то все ідея, все ж. Знаєте, як на озеро, да сонце пече, буває, нема по чим.
Вище підняти, а ми низенько для нас. Воно високо вже так не гарно.
Клас, вообще.
Типу думали закрити геть палками кругом.
Ага.
Озеро. Може, будемо робити. Зробити.
Мам, що перше?
Від сонця навіть не ховатися.
Вообще молодці, серйозно. Угу.
Ну, і дощ.
Молодці. Грайтесь, грайтесь. Я...
Ми всередині теж кухню типа построїмо там.
Да, угу.
Ми тут можемо.
Строй, бери щось строй, деньги лопатка.
Мене тут магазина.
О, да. Поки діти там собі граються, ми з Вітєю вирішили зробити домашню ковбасу. У нас є вже такий прямо апарат, що класно начинять кишки швидко, швидко, да. Тому Вітя наперед перекусує тим пирогом, який ми купили вчора. Такий добренький. Окей, супер. І кава, і я картоплю, м'ясо готується розігрівати. Дивіться, купив Вітя кішки такі. Вони вже вимиті, чистесенькі, класні. Тому у нас буде скоро ковбаска, покажу вже вам. Я така рада. А це цукерки, дивіться. Смакота. Ми вже розпочали робити ковбасу. Ну, для початку начинку для ковбаси у нас буде з картоплі та з м'яса. Я збивала блендером картоплю. В мене є великий і менший блендер, то я і там, і там, і так швидко, і не було таких великих кусочків. Тому мені сподобалося. Хто-небудь тре на терці, хто-небудь на м'ясорубку моле, а я блендером, і це дуже вигідно і швидко. Одночасно також Вітя нарізав м'ясо на м'ясну ковбаску. Тут Яків уже прийшов брати друзям цукерочки, які ми купили, тому що ж гралися там в тих хатках, тому взяв всім потрошку. На м'ясну ковбасу ми беремо м'ясо. Колись, я пам'ятаю, навіть ще брали трішечки сала, там можна й більше, маленькими кусочками нарізати. Ну, ми взяли м'ясо і, можливо, маленький кусочок сала, щоб вона була така сочніша. І все Вітя нарізав, а я робила все на картопляну ковбасу. І ви знаєте, ми були дуже задоволені результатом. Вдвох так швидко зробили, ми ще так швидко ніколи не робили ковбаси. Тому що коли раніше в нас не було такого апарата, щоб начиняти ковбасу, це було довго, серйозно було довго. А так тільки що затягує, це начинка, щоб її приготувати. Ну що, вертаємось до начинки, нарізаємо м'ясо на маленькі кусочки, які ви хочете далі. Приправи, сіль, перець, приправи, які ви любите. І я додаю часник. Цибулю не додавала. А мені краще подобається, коли там часничок. А в картопляну то тоді я додавала цибулю замість часнику. Треба обов'язково не перепутати. Ви знаєте, дуже зручно, коли двох працюємо, відразу так в два рази швидше проходить робота. Той те зробив, той помив, той витер, той розложив. Ну, це дуже зручно і А зараз заправляю картопляну начинку. Потерла картоплю, далі сіль, перець, я що додала приправи і обов'язково трішки смальцю, щоб вона була сочніша, тому що так і вона виходить не суха. Я розтоплюю смалець домашній, у нас є, і небагато, звичайно, але трішки додала в цю начинку. І вийшла дуже-дуже смачна ковбаса. Все перемішала і відразу стараюся прибрати, витерти, перемить все, щоб не залишалося багато посуду після того, як я буду вже все готове. Ну що, я вилила смалець, тільки половину тієї мисочки нам вистачило. На другий раз ми будемо знати, що треба робити більше начинки. Якщо вже почали робити, то можна зробити багато ковбаси, заморозити і потім собі діставати, коли схотіли, і пекти. Я відразу потім завезла до батьків ще. Вони теж спробували, вийшло смачно. Тому ми вже зараз опрацьовуємо цей апарат. Купили собі теж. І нам він дуже сподобався. Зручно, і що немає, ну, без розетки, він без електрики, просто руками крутить і дуже так швидко під пресом наповнює ковбаску. Ми були дуже здивовані, що так швидко, серйозно. Але це дуже тішить, тому що будемо вже, як будемо робити, то вже будемо робити, щоб можна було зробити файно багато ковбаси. Я заморожувала, і ви знаєте, навіть коли просто потім ще дістаєш і запікаєш, вона однакова на смак, дуже добра, тому це не проблема, щоб заморожувати. А зараз ми починаємо вже робити м'ясну ковбасу, щоб у нас все вийшло гарно, смачно. Кожен, я дивлюся, як я пришвидшила, звичайно, це відео, кожен робить свою роботу, хто що. І потім, коли ми закінчили, коли ковбаса випікалася, мені залишилось помити тільки апарат цей. А так все вже було помите, прибрати. Я була дуже рада цим. Ну що, подивіться, ось так. І все, готова ковбаса. Навіть зацінили діти наші, що вони не дуже так, ну, любили, вони, можливо, були менші, не дуже так розуміли. Тому що, знаєте, коли діти менші, буває, вони не все люблять. А коли вже трошки підростають, то починають їм подобатись ті страви, які ми готуємо.
То коли вони вже їли, пробували, вони казали: "Вау, яка смачна!" Можливо, що ще прибігли, хотіли їсти, ну але все одно. Раніше вони не їли ковбасу, не дуже любили. А Єфрем, наприклад, не їсть, а Яків і Тимофій їли. Так, ну що, дві таких випікаємо з картоплею. Дивіться, ось такі вийшли. І ще одну таку з м'яском випікаємо. Не очікували, дуже скоро, дуже класно робить тією штукою тією. Спеціально вона, щоб ковбасу робити. Дуже швидко. Я згадую, як колись робили в Україні ми, ну, без цієї штуки і навіть м'ясорубкою, все одно ти картопляну м'ясорубкою не можеш, ти не то. А це так швидко, вау. Мені дуже сподобалось. На наступний раз, коли ми будемо робити, звичайно, я набагато більше зроблю начинки, що картопляної, що м'ясної. Це була така пробна версія, і буде смакота. Ось така смакота вийшла. Зараз будемо смакувати. І допікається ще м'ясненька. Що там?
Гаряче.
Гаряче. Хто так само п'є з молоком? Ми п'ємо з молоком ковбаску. Ось таку спекли ковбасочку. Картопляна. І ми завжди любимо з молочком. Що там, добре?
Дуже добре.
Що?
Дуже добре.
Дуже добре. А, супер. І ось така м'ясна. Ви знаєте, дуже-дуже смачно вийшла картопляна. Нам сподобалось. Будемо ще робити обов'язково. Зараз порозрізаю, будемо пробувати м'ясну. Так, спекли ми ковбасу. Зараз прийдуть строїть. Єфремчик проснувся, <laughs> це знов хоче до їх строїть хатку. <laughs> Ой, там діти грають в футбол. Зараз покажу ще поближче. Бачу, там столика поставили. Ну, все те саме ще поки що. Молодці, так класно зробили, що взагалі. О, який вхід вони придумали вже ось тут. А бачите, палки.
Ось. І так, геть треба проходити. Хай ну ще вони все позамітають. Це геть і тудою можна заходити, і сюдою. Йдемо подивимось, Єфрем. Що ж вони тут граються? Чуть-чуть уже так на вечір прохолодненько. О, Макс тут. Я думала, що вони... О, то вони ще одну достроїли. Вау! Які ви скорі. А що поламали? Рішили перед це? <laughs> Двері. Ой, прям, не знаю. Молодці. Пішов в хатку Єфрем.
Мамо!
Що, Тимофій?
Мамо, у нього диви.
Прям реально для його, це ж взагалі хатка.
Без палатки геть тако, десь тако були. А потім ми побачили, що вони вверх.
Ага.
Це просто наступляєш і тако.
Ага, піднім. Угу.
І тут оце замикнуте така.
Угу. Клас.
Ма, мені я собі хату строю.
Справжня хата, дивіться. Да?
Угу.
Ну, давай, строй. Молодець.
У нього Рома навіть молотки зроблені.
Угу. Окей. Дивіться, ми приїхали. Це вже на другий день. А ми приїхали на таке прекрасне місце. Це не описати словами цю красу. Я вже просто сижу. Там була ще така площадка геть построєна, щоб виходити, але її щось прибрали. Можливо, вона вже щось була не в геть такому стані, щоб... Ух, як скоро! Подивіться. А Вітя збігав з другом. А я тут з Єфремчиком просто сижу. Він грається, ми дивимося за цією красою. Дивіться, яке красиве. Сонце скрізь хмари чуть-чуть пробивається. Чекай. Дуже красиво. Я не можу. Я дуже люблю сюди їздити. Тут спокійно якось так. Ти морально заспокоїшся, дивишся на цю природу, на цю красу, і тобі стає краще. Дуже люблю це місце.
Мамі, я наберу я пісок.
Добре.